Друзі, привіт! Мене звуть Слава Дьомін, і сьогодні у мене в гостях відомий ведучий і тепер вже амбасадор футбольного клубу «Рух» Слава Дьомін. Слава, привіт! Привіт, Слава, дуже приємно, що ти мене сьогодні запросив. Так давно мріяв потрапити до тебе на інтерв'ю, і це нарешті сталося, і ще й в таку подію. Кльово. Дякую. Слава, от скажи, будь ласка, що для тебе футбол і чому тобі подобається цей вид спорту? Ти знаєш, за що я люблю футбол найбільше, враховуючи те, що я, в принципі, почав цікавитись футболом тільки десять років тому, коли у мене син почав їм займатися, то найбільше я люблю все ж таки футбол за те, що відбувається після футболу або <laughs> під час перерви між таймами. Це найбільше, що я люблю. А, а так, в принципі, дивись, за ці десять років я точно навчився набивати м'яч два рази правою і півраза лівою. Я вважаю, що це велике досягнення. А який футбольний клуб тобі е, найбільше подобається зараз? А, ну, звичайно, за «Рух». По-перше, тому що я львів'янин, і «Рух» – це львівський крутий клуб, який зараз неймовірно розвивається. І мені приємно, що сьогодні у мене ось ця футболка з оцим логотипом. Футболка, правда, утягуюча, і це якраз теж приємно. Через це, бачите, якби логотип видніше більше, ніж логотип спонсорів. Добре, і на завершення нашої розмови, що би ти побажав футбольному клубу «Рух»? А, ти знаєш, хочеться найбільше побажати однозначно тільки розвитку, так, і клубу, і кожному футболісту, тому що це насправді дуже важка робота. І футболісти – це важка робота, і взагалі і менеджмент клубу – це також важко. Тому нехай буде багато наснаги, буде багато сил для цих перемог. Ну і найголовніше нашої перемоги, перемоги нашої України, яка, я впевнений, буде вже буквально дуже-дуже скоро. Дякуємо. Друзі, у мене сьогодні був у гостях Слава Дьомін, новий амбасадор футбольного клубу «Рух».
Буде бій!